Вітаю! Сьогодні я хочу зробити з анімації кругової діаграми, яку я робила в минулому відео, три Д діаграму. Тепер всі три шари з еліпсами я переводжу в три D, натискаючи на цю кнопку. Відкриваю позицію та масштаб, натискаю гарячу клавішу P Position та S Scale. Міняю розташування шарів по осі Z, аби всі шари були помітні. Верхній еліпс зсуваю по позиції на мінус два, середній на мінус один і останній залишається на місці. Також можна збільшити розміри шарів. Верхній еліпс роблю на сім значень більше, середній на п'ять, а нижній не змінюю. Тепер я маю додати товщини для діаграми. Заходжу в Shape Layers, Geometry Options, Extrusion Depth. Починаю збільшувати значення, але аби побачити зміни, в мене має бути інший вид. Змінюю вид з Active Camera на Custom View один. Тепер можу побачити результат, коли змінюю значення Extrusion Depth. Ставлю значення шістнадцять. Через вкладку Add створюю порожню групу Group Empty і вкладу в неї Ellipse Path, Trim Path і Stroke. Виділяю Group, Add, Side, Color. Піпеткою вибираю колір як у шейпа і роблю його трішки темнішим. Тепер бокова частина шейпу не зливається з передньою. Роблю те ж саме з іншими шейпами. Shape Layers, Extrusion Depth, ставлю значення шістнадцять. Вкладка Add, Group Empty, Ellipse Path, Trim Path і Stroke в цю групу. Виділити Group, Add, Side, Color, обираю колір і роблю темнішим. Ну і ще разочок. Ось що виходить. Змінюю вид на Active Camera. Тут все ще діаграма виглядає плоскою. Додаю камеру. Правою клавішою миші New Camera. Всі налаштування залишаю незмінними. Додаю Null Object правою клавішою миші New Null Object. Камеру прив'язую до Null Object за допомогою Parent Link. Null Object роблю три D і анімую поворот камери. На четвертому кадрі ставлю ключ, на тридцятому кадрі розвертаю по осі X та Y. Виділяю ключі еф дев'ять для плавної анімації. Виділяю останній ключ, за допомогою скрипта Duik ставлю інтерполяцію сімдесят п'ять. В мене виходить такий розворот діаграми. Дякую за перегляд!